Мої вітання! Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику львівського містечка Підзамче і сьогодні поговоримо про хід будівництва за листопад. Але перш ніж ми розпочнемо, важлива і цікава інформація для покупців.
Передмістя та промзона Львова щоденно перетворюються на справжній район комфорт-класу, в якому ти можеш вибрати майбутнє житло. Три житлові комплекси «Брама», «Вежа» та «Новий Форт» – це твоє місто у місті, і лише за 15 хвилин від центру міста. Вартість квартир приємно здивує, а гнучкі умови придбання допоможуть зробити купівлю необтяжливою для сімейного бюджету. Також у нас діють особливі умови для військовослужбовців, медиків і переселенців. Подробиці на підзамче.com.ua.
І розпочнемо з житлового комплексу «Вежа». У першій черзі завершують монтувати лічильники світла та закупили перила. У секціях 7.2 та 7.3 третьої черги завершують роботи із зовнішніми стінами. У секції 8.1 третьої черги мурують внутрішні стіни та оздоблюють фасад.
В шести секціях другої черги завершили влаштування вхідних груп. У секції 10.1 п'ятої черги встановлюють вікна.
Ну а тепер до ходу будівництва житлового комплексу «Новий Форт». У трьох секціях першої черги завершили облаштовувати блискавкозахист та закупили лічильники. Також завершуються роботи з облаштування благоустрою прибудинкової території.
В другій черзі монтують лічильники, електрощитові. Виконується благоустрій прибудинкової території. У секції В1 третьої черги влаштовують мережі зовнішньої каналізації. Ще в трьох секціях фіналізують гідроізоляцію та утеплення терас. У секції Г1 четвертої черги влаштовують покрівлю. У секції Г3 завершується влаштування дерев'яної обрешітки даху.
Ну а тепер до ходу робіт у житловому комплексі «Брама». У всіх секціях першої черги завершили облаштовувати дах та фасадні роботи. Також фіналізують штукатурні роботи в місцях загального користування та встановлюють двері.
Продовжуються роботи по благоустрою прибудинкової території у внутрішньому дворі. У трьох секціях другої черги виконано мурування внутрішніх і зовнішніх перегородок. В усіх секціях змонтували вікна. У секціях Б1, Б3 виконуються фасадні роботи. У Б4 вони завершені, облаштовують дах.
Саме час поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі під цим відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!